Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами у хліві. Подивіться, що вона робить, бачите? Вона вже підносить ногу, щоб я її почухала. Оця вредіна моя, оця вредіна. О, ага, буцім то ти чухаєш. Ну на як же, ну на як же. Яка ти в нас спритна, де ти така спритна берешся? Ага, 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 ай, ай. Ай, яка балдьож, ой, яка балдьож, люди, поратуйте. О, оце вона така в мене вредіна. О, йолі палі з тобою вредіною такою, га? Коза, чого ти така вредна? Все, давай, став ногу. Я буду тебе доїти зараз і своїх смакодзявок поїти. Вон там тих жевжиків будемо поїти. Вони тако лежать всі файно, я вам покажу зараз. Ось так вони, дивіться, які вони красотульки в мене. О!
Ну що, бебики, а мені куди доїти?
Га.
Мені куди доїти? В каструльку?
То я давай буду гріти молоко, а ти будеш доїти.
То давай. А де каструлька?
Здавай сюди відро з молоком сюди неси. Каструльку, все давай сюди. Ось, бачите, які вони в мене. Так. Ще є два козли на продаж. Від зірки два чорних продаю. Або одного чорного, одного від шоколадки оцього рижого. Бо від шоколадки чорний на заказі, вже за нього завдаток даний.
Просто такі ще два козла.
Тільки ще два продаю, остальні йдуть на м'ясо. Ось через те, що мені треба то когось і на м'ясо оставити. Бо як я всі продам,
Ну, такі присинайся, будемо кушати.
о, то не буду мати я собі.
Тіпи, тіпи, ті.
Оця від кориці такий красень в мене вродився. Один єдиний такий красунчик. О, а це від шоколадки такий красень. І це в мене козьол. Да, оце козьол від киці. І це козя від киці, моя козя. В неї вушко зломане, я його не змогла вирівняти. Вона так і є одно зломане. Треба нині під них підстелити доцю. Ось так. Ну, зараз як будемо поїти, то Наталя покаже, як я буду їх напувати, як вони п'ють. Ось такі справи. Е, ну, миску пхай носа. Ми такі маленькі, ми отак п'ємо. П'ємо, скільки вип'ємо. Ніхто нам не борони. Молоко у нас з відром стоїть коло нас. Треба ми...
Вот я видаю.
Там те зараз їж. Кози дою я свої чотири рази зараз. Ага, дивись, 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 як дістати хоче козеня. <laughs> А так, по двоє я пою, двоє напоїла, напили скільки хотіли. В клітку, тоді других двоє. І так, по двох, по двох я пою. П'ють скільки, скільки їм лізе. Норми не даю ні, ніякої нікому. Мами добрі, молока дають досить. І ми п'ємо скільки хочемо. Пий, пий, пий.
Хвостиками мотиляє.
Ось такий рижий оцей його крайній, це від кориці, а це від шоколадки. О, підіпни його сюди. Що, вже напилися?
Може, не хочуть, якщо врано добре попили, дивись.
Ні, вони файно пили перші, що ж.
Ну, ну то все.
Їх треба буде на три рази перевести, бо вони чотири, тих, п'ять раз щось
Щось не дуже хочуть.
не дуже вони багацько п'ють.
Ну, диви, по пів миски випили, то все ж немало.
Все одно небагато.
Візьми по душі, може, я буду шоколадку поїти.
О, так.
Що черниш наблюдатель, та?
Ой. Так, отако, дивіться, робимо.
Красавчик.
О, шуш. Давай, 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 давай.
Дай я потримаю, дай я потримаю.
Давай, давай, давай. Я так, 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 так. Ну, назад ні. <laughs> Бігом. Хто слідуючих два? Агов. Котрой другий? Ви що молока з відром не вивеля.
Угу. Я тримаю.
Буде пити, хай п'є.
Ну, то я ж так і даю.
Ну, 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 ну.
Не хоче пити, не парує.
Не хоче.
Дивимося.
Так, то, то його, напевно, дуцає.
Оце так. Це від шоколадки.
А, то й шоколадки не дуцає. О, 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 о!
Від шоколадки якраз тут все є. Він мені вчора півмиски вивернув.
Не знаю, котрої з білою, з білою головою нині ми пів, пів миски виляв молока.
Не знаю, може, то той, що там. Це ж шоколадки, диви, рижа шия.
Так, то від шоколадки, бо я, на нього маленька цяточка.
І нема білої плямки.
Ну, що там?
Чи є, ну я не пам'ятаю.
Хлебче. О, ось такі ми вже дорослі козли. Ось так ми п'ємо.
А вчора голову тільки до верха цілосав.
Е, нині все пхає донизу. Моя дівчинка білобока. Ага, прогавила, спала скрепко. О, тепер чекай, будеш друга пити. Вона весь час тим чорним козликом із шоколадки виходить. А то спала там без задніх, не вставала. Моя білобоченька. Ну, не дуцай, я тебе перехвалила. Ось так, ось десь.
Зараз ще тих двох чорних і тих двох білих, і все, так?
Так.
Зараз будеш гріти.
Да, зараз буду гріти.
Та я то шоколадку видаю.
Я її все. Ну, ну, все?
Вони вже не хочуть, подивись, вони випили по пів того, що ти дала їм. І тантів так само.
Пийте, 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 пийте. Що ти губу смокчеш? Хлебче от з, ми, з каструлі. Ну, ще хай вони п'ють.
Та-та-та-та, хвостиками.
О, о.
Може, їм ще вже захолодно.
На-на-на-на.
Але ні, п'ють.
Чекай, Ілюша, тому трошки добавки. На-на-на-на-на-на-на-на. А, ти хочеш з миски? Йди пий з миски, на ти. О. Пхай носа. До барбоса, все. Хай пий сама. Ні, ще поп'єш трошки. Ну, добре. Отак вони. Такі піонери.
Не мотиляю хвостиком.
Ще трошки нап'ються. Те, поп'ють такого з миски. Ще днів три, щоб ті біленькі добре навчилися пити, що треба голову боротися за, за виживання. І всі будуть з тазіка пити. Вилю тоді відро молока і хай хлебчуть. Три рази в день. І усьо.
Три.
А це, не, щоб не казали, що то у гімні, вибачте на слові. Це вогнем прижарую. Зараз кажуть, що козенятам з гімна даю їсти. Ну, ніколи до чистого не привчаю теж. Далі вони з ногами будуть той тазик лізти
На, пий, на.
і будуть робити, що хотіти.
Не хоче.
О. О.
Все, вони вже теж не хочуть пити.
Все. Так. Напилися послідні, осталося. Ось. Це ще вони не допили молока стільки. Випивають таких, он тих каструльки маленьких. Там літра влізає в нього. Випивають три каструльки, часом три з половиною. Ну, зночі можуть випити їх чотири каструльки. Голодніші, бо вони вечір в одинадцять годин п'ють. Ось, а, а врано в шість, то вони надовго без молока получаються.
Рано в шість. Яка мелі.
Ось таке діло. Що?
Завіряти відро?
Ні-ні, в каструльку і так остав. В каструльку, бо з миски вилиться. Це вони не допили. О, моя дівка промишляє коло мамосі, та й не мамосі, то сестра по мамі.
Сестра.
О, <laughs> прийшла до Наталі. І ця моя дівчинка маленька. І ця моя маленька, вузько зломане, таке нефайне. І що я не робила, і прищіпкою причеплювала, і все, і ніяк. І воно все одно зломане, чи воно так роджене таке.
Може, роджені.
Нічого не могла зробити тому вусі.
Всі родяться з такими вухами.
О, ніяк. Його треба такого, щоб воно було. І що ж ти йому? Камінчика причепити, чи що до вуха? <laughs> Ні-ні. І от мик і зломилось. Це файне вушко. Що ж то мені перший раз розрівнювати вушка, всіх рівненькі порозрівнювала. Дивіться, які гарні. Клаповусінки.
Треба підстелити під.
О.
Зараз, зараз буду порати та й попідстеляю. З-під кіз позгортаю, під них підстелю. О, моя красунечка. Моя буде мандаринка. О, вона такого жовтуватого кольору. Так, здається, біла, а так.
І на Новий рік майже роджено.
І майже на Новий рік, а на Новий рік асоціація з мандаринами.
Це буде мій новий рік.
Га?
Це буде мій новий козлик, якщо його ніхто не купить.
Його ніхто не купить, бо я продавати не буду.
Його?
Да?
Якщо хто захоче, то чому б його не купити? То ж краще, якщо куплять його.
Не знаю. Подивіться, що вони роблять. Подивіться, ще. Ще не навчилося ходити добре, а вже куди яку висоту бере догори заскакує. Ну і куди ти заліз, га?
Мій сольотки.
Завтра треба перебити планки, щоб вони туди не лізли.
Ма, дивись, хто за тебе.
Так, ти чого сюди зайшла? Ану, тікай. Так, до речі, новина. Вже кнопку забрали. Сьогодні приїхали, забрали. Сьогодні в нас тридцять перше. О, ще мають оцю приїхати забрати. І усьо. О, ось такі справи. О, все, закидай їх в клітку і йду буду порати. О, а той хоче собі залізти. Хоче залізти до тамтого, а тамтой його ногою, а тамтой його ногою. Ну дивись, який спритний. От цікаво їм туди висунутися.
Я тебе хочу погладити.
Вони вже герої, вже брикати починають.
Булочка. Дивись, маю якогось маленького хлопчика.
Маленькі, в нього ті вуха такі смішні, такі вуха ті смішні, як роги. <laughs>
Ну, біжи, біжи. Ти поїв.
Закидай їх, доцю. Ну, ця чемна.
Заходь, заходь.
Заходь, заходь туди. Ось так.
Тобі тільки
А, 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 подивимося, подивимося. Ну, тобі вийде заскочити, ні, бо це тільки га.
Дай мені її. Дай мені її.
Ну, вже вони брикати хочуть, вже вони вискакувати хочуть. Я, правда, не знаю, коли це відео вийде. То нині тридцять перше. Кнопку забрали. О, все, Наталя загнала, всіх зачинила. Дитячий садик закритий. Зараз принести соломиці, бо тут вже під ними мокренько робиться. Посували солому сюди ногами. Зараз піду півтюка принесу, розсиплю, підстелю і зробимо порядки. Киця!
Набереш продуктів.
Киця, набереш?
Вже набрала, забралася.
Зараз я вкорочу тобі ланцюга. Ти там не вкоротиш, там треба по особому вкорочувати. Ладно, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього самого-самого найкращого. Всім па-па. Ми йдемо поратися. Ось такі красунчики наші.